На кожному матчі за збірну Тимощук пов'язував на голову жовто-синю стрічку та загортався у державний прапор. Як от, наприклад, під час церемонії нагородження переможців Кубка УЄФА. Тоді виграв російський «Зеніт». Тепер ані прапорів, ані української мови.
Шаверма чи шаурма?
Шаверма, звісно.
Бордюр чи поребрік?
Поребрік.
Припускаєте, що все життя проживете в Санкт-Петербурзі?
Авжеж.
Певно, саме для цього Тимощук завів у Росії важливі зв'язки з Ф С Б. Ці документи оприлюднив колишній менеджер Тимощука Віталій Юрченко.
Я, Тимощук А А, підтверджую свою згоду на встановлення взаємовигідного та довгострокового співробітництва та висловлюю свою готовність дотримуватись Конституції та законів Російської Федерації.